Зимуючі птахи України. Діти, хто такі зимуючі птахи? Це які залишаються зимувати і нікуди не відлітають, бо можуть знайти собі поживу, називають зимуючими або осілими. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Так, це зимуючий птах снігур нашого краю. Він прилітає в жовтні, в листопаді в наші сади, парки та ліси. А це синичка. На голові чорна шапочка, білі щоки, облямовані чорним, низ жовтий. Зустрічається в садах, парках, лісах. Синички гніздяться в дуплах, шпаківнях, щілинах будівель. А ще синички починають співати в середині лютого. Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю. Я не цвяхи забиваю, шкідників я дістаю. Так, це дятел. Переважають білі й чорні кольори. У самців на потилиці поперечна червона смуга, підхвістя червоне. Дятли тримаються лісів, садів, лісосмуг, парків. І живиться переважно комахами і насінням. Сіра шубка із пір'їн. На морозі жвавий він, не орел цей стрибунець. Хто це, діти? Горобець. Осілий птах нашого краю, тримається населених пунктів, гніздиться в щілинах будівель, під дахами, в шпаківнях та на деревах. Гнізда кулясті, з боковим входом, гніздо соломинок, травинок, а всередині багато пір'я. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить. Кар, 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 усе кричить. Так, це ворона. Дуже корисні птахи, які знищують багато шкідливих комах і гризунів, а також виконують у природі санітарні функції, заслуговують на повну і ретельну охорону. Дітки, а пам'ятаєте, як у минулому році ми підгодовували птахів? Ми готували смаколики для них, створювали еко-годівнички. А підгодовувати можна пташок насінням соняшника, гарбуза, кавуна, коноплі, дині, проса, а також насіння збирати з бур'янів.
Пташок можна також кормити крихтами білого хліба, а крихти чорного хліба для пташок шкідливі. Залюбки пташки їдять сир, вершковий маргарин, а синички та дятли полюбляють клювати несолоне сало та м'ясо. Пропонуємо зробити різноманітні годівнички. До нових зустрічей!